У Львові чоловік відкрив стрілянину в ТЦ «Форум». З'ясувалося, що це відомий аферист. Застілля з трагедією. На Львівщині чоловік вбив гостя у власному будинку. Гучна заява у Фейсбук від мера Львова Андрія Садового. Львову загрожує найбільша земельна афера за останні десятиліття. Крафтові вироби та домашні ласощі. У місті відбудеться ярмарок ветеранського бізнесу. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львові чоловік відкрив стрілянину в торговому центрі. Вчора ввечері відвідувачі ТЦ «Forum Lviv» стали свідками стрілянини. Чоловік на електричному візку, яким користуються люди з інвалідністю, дістав пістолет і зробив кілька пострілів просто у приміщенні торгового центру. За попередніми даними, зброя була не бойовою, тож обійшлося без поранених. Правоохоронці оперативно затримали стрільця. Згодом з'ясувалося, затриманий 49-річний львів'янин Віталій Коваленко, відомий у місті як шахрай, який роками видавав себе за учасника бойових дій. Його історія гучна. З початку війни він представлявся то полковником ЗСУ, то розвідником, то бійцем батальйону «Айдар». Часто збирав гроші нібито на допомогу фронту. Хоча певний час він справді проходив службу у 24-й та 131-й бригадах. Її терміни були короткими, а офіційного статусу УБД він довго не мав. Попри це, зумів отримати справжнє посвідчення, використовуючи фальшиві документи. Коваленка неодноразово викривали журналісти та силовики. У 2016 році його затримала СБУ, коли той намагався видурити гроші у бізнесменів, прикриваючись фальшивим посвідченням полковника. Попри численні розслідування, судимості та викриття, Коваленко продовжував видавати себе за ветерана. Наразі правоохоронці з'ясовують, що саме стало причиною його дій у торговому центрі. Застілля з трагедією на Львівщині чоловік вбив гостя у власному будинку. Подія сталася вчора вночі в одному із сіл Яворівського району. Між двома односельцями, які розпивали спиртні напої, виник конфлікт, під час якого 56-річний господар схопив молоток і завдав удару по голові 62-річного гостя. Після цього ще й ударив його ножем у шию. Від отриманих травм чоловік помер. Однак замість виклику поліції чи медиків нападник залишив тіло у себе вдома та ліг спати. Про інцидент стало відомо лише наступного дня, коли місцеві мешканці повідомили поліцію і ті виявили тіло. Зловмисника затримали та повідомили про підозру в умисному вбивстві. Йому загрожує від 7 до 15 років ув'язнення. Досудове розслідування триває, поліція продовжує з'ясовувати обставини трагедії. Гучна заява у Фейсбук від мера Львова Андрія Садового. Львову загрожує найбільша земельна афера за останні десятиліття.
Згідно з його словами, ділки, які діяли з державним геокадастром та Сокільницькою сільською радою, цитую, роздерибанили понад 158 гектарів землі на межі Львова та Сокільників. За даними міського голови, цю землю спершу виділяли безкоштовно депутатам і чиновникам, а згодом почали активно перекуповувати ділки. Це мало на меті термінове розширення меж села Сокільники з подальшою забудовою 5 кварталів багатоповерхівок поблизу Львівського аеропорту. В разі реалізації цього плану населення села може збільшитися з 8 до 50 тисяч осіб. Садовий підкреслює, що це створить серйозну проблему для міської інфраструктури, оскільки зростаюче населення не матиме достатньої кількості необхідних соціальних об'єктів – шкіл, дитсадків, лікарень. Всі навантаження ляжуть на Львів, який, цитую, і так страждає від перенавантаження інженерних мереж та транспортного колапсу. Мер наголошує, що в такому випадку місто не витримає додаткового навантаження, а відсутність потрібної інфраструктури призведе до величезних проблем у майбутньому. Міський голова закликав депутатів Львівської районної ради утриматися від ухвалення будь-яких рішень до врегулювання ситуації. Він звернувся також до керівництва держави та правоохоронних органів з проханням терміново втрутитися та, цитую, зупинити цю аферу. За словами Садового, територію слід зберегти як зелену зону або парк, оскільки будь-яка забудова на цій землі матиме негативні екологічні та соціальні наслідки для міста. 36-річного мешканця Самбора засудили до 6 років позбавлення волі за незаконне придбання, зберігання та збут наркотичних засобів. За даними слідства, з жовтня 2024 року по січень 2025 чоловік незаконно продавав бупренорфін. Він домовлявся про продаж через телефон і передавав товар з рук в руки, а також відправляв наркотики посилками в межах Львівської області, отримуючи гроші на банківську карту. Під час обшуку у його помешканні також було знайдено канабіс. В результаті суд ухвалив рішення про 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Львівщині викрито мережу контрабанди електронних сигарет на понад 1,5 мільйона гривень. Детективи Бюро економічної безпеки викрили групу осіб, які завозили електронні сигарети, нікотиновмісні паучі, випаровувачі та рідини до них з приховуванням від митного контролю. Продукція зберігалася у складських приміщеннях у місті Ірпінь Київської області. Після того, як контрабандні товари потрапили на територію України, їх почали продавати на Львівщині. У ході обшуків за місцями зберігання та продажу товарів детективи БЕБ вилучили значну кількість контрабандної продукції, а саме 107 паучів, 220 одноразових електронних випаровувачів та понад 2,5 тисячі рідин для них. Орієнтовна вартість вилучених товарів становить понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Розслідування триває, наразі встановлюють всіх осіб, причетних до незаконного обігу електронних сигарет.
Семеро постраждалих внаслідок ДТП на Львівщині. Обидва автомобілі згоріли. Аварія сталася сьогодні близько 10-ї на трасі Львів-Шегині в районі міста Судова Вишня. Мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» зіткнувся з вантажівкою, що призвело до масштабної пожежі. Після зіткнення обидва транспортні засоби загорілися. В результаті аварії семеро осіб отримали тілесні ушкодження, серед яких водії обох автомобілів і п'ятеро пасажирів мікроавтобуса. Один з постраждалих перебуває в тяжкому стані. Усі потерпілі були госпіталізовані до медичних закладів. Поліція розпочала розслідування і встановлює обставини ДТП. На Львівщині через негоду знеструмлено 17 населених пунктів. Сильний вітер та хуртовини спричинили відключення електропостачання в Львівській області. На ранок 10 квітня без світла залишилися 17 населених пунктів і 14 ліній електропередач. Енергетики повідомили, що відновлення електропостачання триває. Для цього працюють 23 бригади та 34 одиниці техніки. Львівобленерго закликає не наближатись до обірваних проводів на відстань менше 8 метрів, оскільки це може бути смертельно небезпечно. В разі виявлення пошкоджень необхідно негайно повідомити про це на гарячу лінію. Для екстрених випадків, пов'язаних із негодою та травмами, можна звертатись до служб за телефонами 101, 112 або 103. До реанімації інфекційної лікарні Львова госпіталізували 44-річного мешканця з ботулізмом. Чоловіку стало погано після того, як він з'їв сиров'ялену ковбасу домашнього приготування. Виникли проблеми із зором, нудота, порушення мови, ковтання та координації рухів. Йому терміново ввели протиботулічну сироватку. Після чого стан пацієнта покращився. Нагадаю, це вже другий випадок ботулізму на Львівщині цього року. Перший був зафіксований у березні, коли 22-річна львів'янка потрапила до лікарні після вживання консервованого м'яса домашнього приготування. У минулому році на Львівщині було зафіксовано 9 випадків цієї гострої інфекційної хвороби. Львів очолив список за кількістю трансплантацій органів в Україні. У першому кварталі 2025 року Центр трансплантології Першого медичного об'єднання Львова став лідером в Україні за кількістю проведених органних трансплантацій, здійснивши 34 операції. Серед них 26 пересадок нирок, 4 печінки та 4 серця. Загалом за цей період в Україні було проведено 134 трансплантації в 15 медичних центрах, більшість з яких, а це близько 70%, виконані за участю посмертних донорів. Попри складну ситуацію через війну, трансплантація в Україні активно розвивається, надаючи шанс на нове життя багатьом пацієнтам. Однак у національному списку очікування досі перебувають близько 4 тисяч осіб, яким необхідна трансплантація органів.
Безкоштовні квитки донорам крові. З 10 квітня по 10 травня заклади культури Львова та Львівської області долучаються до акції «Наповнення», у межах якої донори крові можуть отримати безкоштовні квитки до музеїв, театрів, галерей та інших культурних установ. Акція проводиться вже третій рік поспіль і має на меті не лише допомогти зібрати кров для поранених та хворих, але й популяризувати культуру донорства та ознайомити громадян з мистецькими закладами. Цього року донори крові зможуть отримати безкоштовний сертифікат на візит до будь-якого з 40 закладів культури області. У Львові відкриють публічноісторичний простір з виставкою евакуйованих експонатів. Вже 12 квітня у Львові відкриє свої двері новий публічно-історичний простір «Після тиші», до якого увійшли унікальні експонати, евакуйовані з прифронтового Гуляйполя. Ці предмети мають величезне історичне значення і несуть у собі важкі спогади минулого. Простір «Після тиші» працюватиме на вулиці Гребінки, 6. Він стане важливим осередком для діяльності одноіменної громадської організації, яка з 2021 року займається документуванням трагічних подій в Україні, зокрема історії Голодомору, Другої світової війни та радянських репресій. Організація також записує інтерв'ю з очевидцями цих подій, оцифровує старі сімейні архіви та організовує виставки й публічні проекти. У межах відкриття нового простору буде представлена спеціальна виставка під назвою «Гуляйполе. Тимчасово переміщені історії». Вона включатиме унікальні експонати, які мають велике історичне значення та стосуються складного минулого Гуляйполя і навколишніх територій. Через постійну загрозу обстрілів ці предмети були евакуйовані, і тепер вони виставлені у Львові. Виставку супроводжуватимуть авторські екскурсії. 12 квітня їх буде дві – о 12 та 15 годині. Для участі у заходах необхідна попередня реєстрація. Крафтові вироби та домашні ласощі. У Львові відбудеться ярмарка ветеранського бізнесу. 13 квітня у Львові вже вшосте відбудеться ярмарок ветеранського бізнесу, який триватиме з 10 до 16 на площі Ринок. Відвідувачі зможуть не лише придбати унікальні товари, а й поспілкуватися з ветеранами, які стали підприємцями, і дізнатися більше про історії створення їхніх бізнесів. На ярмарку буде представлений широкий вибір товарів: домашні ласощі, випічка, копчені ковбаси, перепелині яйця, мікрозелень. Окрім їжі, можна буде придбати крафтові вироби, сувеніри, книги та унікальні предмети декору і мистецтва. Організатори запрошують львів'ян та гостей міста підтримати захисників, які повернулися до цивільного життя і знайшли себе в новій справі. Зазначу, що ярмарки ветеранського бізнесу у Львові стануть регулярними і відбуватимуться кожної другої та четвертої неділі місяця до 13 листопада. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.